Напевно, у кожного чізкейк асоціюється із чашкою кави і являється одним з найсмачніших десертів, відомих людству. Проте гурмани пішли далі і тепер чізкейки готують навіть закусочні. Я від них не відстаю і сьогодні ділюся з вами неймовірно смачним чізкейком із сиром Cambozola. Витончений і ніжний сир Cambozola підкорив мене відразу, як тільки я його спробувала. В його смаку зійшлися пікантність блакитної плісняви та м'яка вершковість білої. І це створило бездоганний унікальний баланс. Отже, готуємо чізкейк. До вершкового сиру додаємо вершки та крохмаль. Ретельно усе блендеруємо і додаємо яйця. Перемішуємо усе до однорідності вінчиком. Сирну масу розділяємо на дві частини. В одну додаємо сир Cambozola і нарізану на невеликі шматочки червону рибу. У другу частину сирної маси додаємо тушкований шпинат та прованські трави. Блендеруємо усе до однорідності. Сирну масу із шпинатом виливаємо до підготовленої пісочної корзинки. Як її приготувати, я обов'язково напишу під відео. І зверху викладаємо сирну масу із сиром Cambozola та червоною рибою. Чізкейк випікався при 135 градусах годину і 20 хвилин. Після стабілізації декорую чізкейка зеленню, червоною рибою, помідорами і, звичайно, сиром Cambozola. Обов'язково спробуйте приготувати цей чізкейк, здивуйте своїх гостей, я впевнена, такого роду чізкейка мало хто куштував.